Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо для вас працювати в прямому етері. Нагадаю, що його трансляція триває на офіційній фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. А от далі ми поговоримо про Святого Миколая, адже фактично завтра вранці кожен із нас буде перевіряти, чи гарно він себе поводив впродовж року і що знайде під подушкою, таке солодощі чи різочку. Ну а власне сам символ Святого Миколая для українців є і символом різдвяно-новорічних свят, і тої доброти, якої нам зараз так не вистачає.
Власне, дійсно, для українців притаманний саме Святий Миколай, а не Дід Мороз, який нам був нав'язаний радянщиною. Більше про саму постать Святого Миколая, про його значення в історії і чому саме Святий Миколай вважається захисником дітей. Про усе це і не тільки. Священник Захарій Залізний, це голова інформаційного відділу Хмельницької єпархії Православної церкви України. Отче, вітаємо вас.
Вітаю, радий вітати.
Отож, якщо говорити безпосередньо про саму постать Миколая, розкажіть, що відомо з історії, що відомо, власне, з релігійних вчень, хто це був?
Це був єпископ Церкви Христової, який діяв, служив на ранніх її стадіях її буття. Ми точно не знаємо років його служіння, але знаємо, що це відбувалося друге-третє століття. І він звершував своє служіння у мирах Лікійських, це територія Малої Азії, сьогодні це Туреччина. Туреччина – це область Анталії, тобто ця сторона, і це була його кафедра, де він звершував своє служіння як єпископ, як ієрарх церкви. Він був відомий і відомий тим, що він не лише обмежувався місцем свого служіння на кафедрі, яка йому відведена, але також він був богословським діячем, і також є передання, що він був безпосереднім учасником Першого Вселенського собору, який відбувався у місті Нікея, який відстоював чистоту православної християнської віри.
Але при цьому для українців він став таким дуже рідним і дуже близьким. Як так сталося?
Загалом Миколай, він є для нас образом любові, тому що кожен християнин, він покликаний до життя з любові.
Угу.
З любові Бога, з любові батьків, які породили, матері, яка виношувала, яка піклується, доглядає. І Миколай, будучи християнином найперше і єпископом, він відчув оту любов Любов Бога, що він є улюблений. А той, хто відчуває Божу любов на собі, він її виливає на інших. Тому що, як нам каже Іван Златоустий, що любов – це та чеснота, яку ми маючи і ділячися, ми її не втрачаємо, а лише здобуваємо. Тобто Миколай для нас – це про любов, про жертву, про служіння. Він був натхнений любов'ю Бога, якому служив, і, відповідно, цю любов він виливав зі себе до тих, хто потребував до цієї допомоги. І для нас, українців, це дуже тепло, тому що він для нас є прикладом людяності, якої ми прагнемо. Він для нас є прикладом жертовності, якої ми прагнемо. І він для нас є тим світлом, світлом, яке нас навіть в ті темні часи, які зараз ми переживаємо, і які переживали протягом нашої історії, він тим світлом, який каже: люби. Люби і допомагай тим, хто біля тебе, що би не відбувалося, які би обставини не були навколо тебе.
Коли його канонізували, Миколая, та, і за що саме? Ну, тому що не усіх священиків, настоятелів і так далі, та, і вищих канонізують. Що саме було зроблено при житті Святим Миколаєм?
Загалом історія Святого Миколая, вона надзвичайно яскрава, тому що такі офіційні згадки про його життя, такі як життя його, як біографія, скажімо такими словами нашими, вона появилася аж через 500 років після його життя.
Угу.
Тобто ми бачимо, що не обов'язково було знати якусь історичну складову, як жив той досвід. Досвід, який передавався в церкві з покоління в покоління.
Угу. Який був заснований безпосередньо от Миколаєм, так?
Так, його прикладом. Його прикладом.
Угу.
Тобто ми бачимо, що не обов'язково історичну довідку чи біографію, щоб людину пам'ятати, а достатньо навіть її великих вчинків і за життя люди вважали його святим. Тому в його випадку, навіть говорити про якусь офіційну канонізацію, він за життя. За життя люди його вважали святим, і він творив чудеса ще за життя. Чому він творив? Тому що він був саме натхнений любов'ю, Духом Святим, а той, хто живе в Дусі Святому, він, як каже Христос, і дає владу Христос творити чудо, яке є покликанням добра і допомоги.
В цілому, з дитинства ми пам'ятаємо, що до свята Миколая потрібно було підготуватися, як мінімум написати лист із побажаннями, із привітаннями і так далі. Звідки взялася традиція?
Загалом, якщо так глянути з психологічної сторони, лист до Святого Миколая – це поєднання дитячого чуда і виявом християнської віри. Тому що християни, вони моляться. Тобто, якщо є Бог, якого я люблю, я до нього звертаюся. Якщо є святий, якого я люблю, я до нього звертаюся. І саме лист, він є таким виявом і любові, він є таким певним виявом розуміння себе, тому що ми пишемо якою схемою листа з дитинства. Не зразу я хочу там якийсь подарунок, я там хочу іграшку, я хочу PlayStation. Ми пишемо, я старався бути добрим, так, старався, мені не получалося, скажімо так.
Я був слухняним, в мене дитина почала з цього.
Тобто ми усвідомлюємо себе, дитина робить аналіз себе. Як би там не було, вона відверта у цьому листі. І перед побажанням вона старається все-таки себе проаналізувати, який був мій рік, і пообіцяти, що все-таки мій прийдешній рік буде кращий, я постараюся, і тоді вже замовляє подарунки. Тобто так.
Діти, та, ну це дійсно, це правда. Діти завжди, коли пишуть лист Святому Миколаю, з чого розпочинають? Мене звати там так-то, мені стільки років, і я був слухняним. Мама, забери Дмитрика від екрану, якщо ви дивитеся, і Міласю. По секрету, Святий Миколай любить лише слухняних дітей і тільки слухняним приносить подарунки, чи можна і трішечки неслухняним?
Святий Миколай любить всіх, тому що він був і є люблений Богом. Для Бога не так важливе, з чим ти живеш, а ким ти є. Бог шукає людину. Для Бога важливо, щоб людина усвідомила: я є. Я є. А вже з чим та людина живе, для Бога не так важливо. Для Бога важливо людину знайти, привести до себе, і вже тоді у Бозі людина сама розбирається, ким вона є, як вона живе. І, відповідно, Святий Миколай – це приклад безумовної любові, безкорисливої любові, а любов, як каже апостол Павло, і довго терпить, і милосердствує, і не замишляє зла, і не гнівається.
В радянські часи намагалися зробити все, щоб головною постаттю різдвяно-новорічних свят був саме Дід Мороз. Тому що і аби Новий рік був головним святом, не Різдво, не передноворічні свята. На ваш погляд, чи їм це вдавалося?
Ну, можливо, десь на якихось офіційних платформах, заходах вони це намагалися зробити, тому що треба розібратися, ким є Святий Миколай і ким є Дід Мороз. Покликання обох відображати добро. Добро, яке виявляється подарунками. Але Святий Миколай – це приклад духовності. Духовності, що це добро, яке випливає зі серця людини або святого, воно є плодом любові. Дід Мороз, він не мав такої, скажімо, прикмети духовності.
Угу.
Він був покликаний замінити оцю духовність просто святом, маскарадом і такими певними розвагами. І тому, можливо, і на телебаченні, можливо, десь і в офіційних садочках, так, в школах.
Та й в садочках, от я пам'ятаю ще так, коли от до нас приходив не Святий Миколай, а приходив Дід Мороз.
Це донедавна, це не лише В радянський час.
В радянські часи було так.
Це донедавна. Але Миколай завжди жив в українських сім'ях.
Угу.
Підпільно, але він завжди приходив. Уникаючи злих очей, він завжди приходив в всіх сім'ях, які були віруючими і залишали цю віру.
Ви знаєте, власне, в нас зараз ми перейшли, власне, святкування 6 грудня. Знову ж таки, це День і Збройних сил України, це святкування і, власне, от Святого Миколая та свято, в принципі, початку різдвяно-новорічного календаря. І аналогічно в нас День козацтва і так далі на Покрови. Також великого свята християнського. Власне, от ці от такі речі, наскільки українці звикли до цього?
Ну, дивіться, зараз прийшов час святкування Миколая і Різдва, і починається дискусія наша завжди в соцмережах і всюди, якого числа святкувати. Але загалом приклад Православної церкви України про перехід на календар, він є прикладом для всіх всесвітніх церков. Тому що це приклад, напевно, найкращого переходу на новий стиль. Тому що церкви Греції, вони багато років, десятків років переходили і залишаються там громади масові, які залишаються на старому стилі. Ми ж в часі війни, хтось сказав на часі, не на часі, але це відбулося. І повірте, як священник скажу, навіть на парафії, дуже природньо відбувся цей перехід, і люди, ну, не згадують, о, та було колись, а так було правильно, так неправильно.
Якщо ще колись, дуже відомий календар, сторінка, та його, от, власне, висвітлюють в соцмережах, 1930...
Чи 18-й, можливо, чи так.
Та. І там якраз таки Різдво в українському календарі 25 грудня.
Тому що навіть якщо ми брали календар церковний до календарної реформи, там завжди стояло дві дати.
Угу.
Чи навіть в богослужбових книгах там завжди стояло дві дати. Тобто Різдво 25 грудня, в дужках 7 січня, відповідно до календаря.
Угу.
Тому це, ну, відбулося природньо, гарно. І коли День Збройних сил 6 грудня і саме Святого Миколая, то в мене така навіть була думка, ми вручили Збройні сили під опіку Святого Миколая. Тому що це не лише про дитяче свято.
Угу.
Миколай, він за життя був ревним поборником справедливості і визволителем полонених. І це дуже важливо, коли ми не зводимо свято до подарунків, до листів і до такої певної магії, але і до молитви, до великого християнського святого подвижника, який славиться тим, що навіть після своєї смерті допомагає людям, які несправедливо ув'язнені або потерпають від полону в наших реаліях навіть зараз.
Як батькам розповідати дітям про Миколая? І з якого віку це починати робити?
Я думаю, напевно, з того віку, коли дитина може вже усвідомлювати, тому що це казка, це приємні емоції, це радість, це усвідомлення того, що світ, він не є такий, який ми його бачимо, але він все-таки наповнений любов'ю.
Усвідомити вже так.
Бо ми часом бачимо світ, що це постійні негаразди, і ми постійно їх переходимо і обходимо, і йдемо по них, але що він сповнений любові. Це найважливіше, добра і любові. Тому так.
Якщо говорити про місця, ну я розумію, що кожне свято релігійне, воно є важливим, і так далі. Серед от, власне, усіх релігійних свят, свято от Святого Миколая, наскільки воно є величним з точки зору от саме релігії?
Ну, якщо ми будемо говорити <clears throat> отак по літургічному, то в нас свята вони поділяються.
Угу.
Поділяються на 12, це 12 найбільших свят в році.
Так.
Це Різдво серед них.
Угу.
Є великі свята, це, наприклад, Покрова.
Так.
Покрова Божої Матері – це велике свято, але не 12. Вшанування Святого Миколая – це день пам'яті окремого святого, але в Україні та й загалом в християнському світі це знову ж таки настільки великий досвід прийняття від нього любові, що ми його святкуємо на рівні з святами дванадесятими, з великими святами, тому що неодноразово, один раз мені довелося таке чути, коли людина вже старша і сплутала Святу Трійцю, саме Господа, Бога, Святу Трійцю з Христом, Богородицею Миколаєм, тому що навіть в автомобілі ми купляємо такі іконки, там їх троє.
Угу. Угу. Так.
Угу.
От, і людина так сприйняла, що це <laughs> Свята Трійця. Тобто настільки, десь отак помилково, але настільки шанована людина,
Угу.
люди ставляться до постаті Миколая. Тому навіть це звичайний день в календарі. У нас в кожному дні календаря є святі. Їх по декілька святих.
Так.
Хтось там знаходить свій день ангела, хтось там знаходить святого, який став натхненням для нього у його розвитку як людини. От. А Миколай, будучи також рядовим святим, скажімо, між всіма святими, які є в нашому церковному році, він настільки глибокий і настільки сильний, що ми настільки його святкуємо так, як святкуємо.
В цей день я знаю, що дуже багато на літургії та на служби церковні приводять дітей. Власне, тому що, знову ж таки, вважається в Україні, що це покровитель дітей в більшості своїй мірі і так далі. Чи тільки дітей? З якими проханнями приходять до Святого Миколая і що просять зараз?
Так, безперечно, цей день в церкві наповнений дітьми.
Тому що діти, знову ж таки, поєднують оцю дитячу казку, чудо, з виявом християнської віри. І церква це підтримує, церква до цього надихає, і церква до цьому сприяє. Дорослі також мають звертатися до Святого Миколая. І навіть прикладом, який був у вашій студії, допомоги Миколая людям, коли у вас був сюжет про садибу Миколая у селі Маліївці в резиденції, там була резиденція, то минулого року директор Анастасія Донець, вона сказала, що її бажанням до Святого Миколая є для того, аби маленький Захарчик, це мій похресник,
Угу. Так. Та я пам'ятаю цю історію.
щоб його батько повернувся з полону.
Угу.
Це було її бажання, коли анонсували цю резиденцію Миколая. І пройшов рік, і буквально 2 тижні тому вони були знову, і Захарчик був у вас.
Це було в моєму ефірі. Я пам'ятаю.
Тобто і тато повернувся.
Ой, Боже мій.
Тобто навіть рік не минув, і, скажімо, доросла людина, усвідомлена, вона помолилася, згадала бажання, Миколай допоміг. Це велике чудо, тому що мій похресник, народившися, він не знав тата, бо тато до його народження пішов в полон і був там майже 3 роки. От, як бачите, навіть тут, у вашому
Потрібно
Ой, Боже, дай
павільйоні, знімальному
вірити в чудо.
Бог, щоб всі діти дійсно України дочекалися своїх татів живими, здоровими. Власне, щоб дійсно от це родинне тепло і підтримка, і віра, оце чудо не покидала українські серця. Ми маємо бути сильними з вірою та у серці безпосередньо, тому що саме це дає наснагу нам жити далі і, власне, допомагати безпосередньо ближнім.
В переддень Святого Миколая, отче, що б ви побажали українцям?
Прагнути його прикладу. Не зводити все до такої складової маркетингової, але навіть над подарунками бачите причину того, що ми робимо подарунки, бо ми їх робимо з любові. І пам'ятати, що добро, навіть таємне, треба робити не тільки з 5 на 6 грудня, а кожен день. Тому що Миколай, повірте, в своєму житті не чекав якоїсь особливої дати, от буде там 6 грудня, я комусь допоможу. Ні, він це робить постійно. Тобто тим, коли ми щось жертвуємо від себе, ми здобуваємо. І навіть один святий сказав, що моєю власністю є те, що я можу віддати. Не те, що я набув, а те, що я можу віддати. І тому любов, вона виявляється тим, що коли віддаючи, вона ще більше, більше примножується. І я думаю, навіть в часі зараз таких випробувань війною, от саме дарувати любов тим, хто біля нас, це дуже важливо. Ми всі знаємо людей, які чогось потребують.
Не просто матеріального якогось вчинку, допомоги, а навіть доброго слова, розради, підтримки, розуміння, послухати навіть просто когось часом потрібно, і це вже є виявом милосердя. Тому це нас має об'єднувати, любов нас має надихати, тому що любов, вона перемагає будь-яке зло. Тому що зло, воно не є якимось об'єктом, зло – це просто відсутність добра і відсутність любові. Так само, як темрява, вона не є річчю. Темрява – це просто відсутність світла. От, і так само оця війна, вона є відсутністю любові, як і результатом того, що в когось відбулася гординя, який подумав, що я можу підкорити світ. І тому любов може цьому протистояти, і вона обов'язково це переможе.
Що було підготовлено, власне, Православною церквою України на Хмельниччині до цього дня, до початку та різдвяно-новорічних свят?
В нас на кожній парафії нашої Хмельницької єпархії, Православної церкви України, цей день, він є дійсно таким днем для дітей. Для дітей, тому що це подарунки, це вистави, це певні театральні дійства відбуваються в церквах. Наприклад, у нас в церкві діє Успенська недільна школа, і окрім і подарунків, і окрім театрального дійства, яке буде завтра представлено для парафіян, ми також відзняли привітальний ролик, який вже доступний на офіційному Ютубі Православної церкви України. Тобто церква – це парафія, це сукупність парафій. Кожна парафія в межах своїх можливостей, в межах своєї фантазії намагається якось цей день зробити для дітей особливим. І, безперечно, це милосердя. Милосердя, тому що я знаю багато парафій, які в цей день відвідують нужденних людей. Це дитячі будинки, це хоспіси, це люди, які потребують. Це служіння не просто про ялинку, про казку, але і про жертовне служіння тим, хто цього потребує.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
Священник Захарій Залізний, голова інформаційного відділу Хмельницької єпархії Православної церкви України, сьогодні був з нами у студії. Говорили про Святого Миколая і дійсно згадайте, що в цей день маємо бути добрими одне до одного, адже свято і дітей, і дорослих.
Не лише в цей, бажано щодня, але в цей день особливо.
Особливо.
Вже об 11:00 Альона Ковальчук, власне, з